Футбольні змагання серед дітей шкільного віку у Івано-Франківську організовуються все частіше. В улюбленому виді спорту свої сили перевіряють команди загальноосвітніх шкіл, спортивних клубів, секцій, а збирають нових футболістів люди, які розуміють важливість не лише змагальної практики, а змістовного відпочинку з користю для фізичного здоров'я. Так, минулого тижня Івано-Франківський міський центр дозвілля дітей та юнацтва за місцем проживання спільно з міським центром «Спорт для всіх» на стадіон зі штучним покриттям «Гірка» запросили 10 команд для участі у турнірі з міні-футболу, присвяченому Дню Конституції України.
Міський центр «Спорт для всіх» спільно з центром дозвілля дітей та юнацтва за місцем проживання проводить турнір з міні-футболу серед клубів за місцем проживання з метою залучення дітей мікрорайонів до занять фізичної культури і спорту.
Це наша спільна акція, і вона проводиться з метою залучення дітей до змістовного дозвілля, забезпечення їм в літній період розваг, які сприяють не тільки пошуку інформації в інтернеті чи іграм якимось в інтернетах, а сприяють їхньому здоров'ю, їхньому комунікації. Вони знайомляться, знаходять нових друзів, спілкуються, приходять до нас в клуби, під наглядом педагогів проводять своє дозвілля.
До змагань команди готувалися у клубах, які відвідують під керівництвом педагогів, що мають досвід роботи у спортивних секціях по мікрорайонах Івано-Франківська.
Команди формувалися на базі клубів, які знаходяться в мікрорайонах міста.
Власне, тренерами команд є викладачі, що поєднують кілька напрямків організації дозвілля школярів, особливо у канікулярний період.
У нас педагоги-організатори універсальні. Кожен педагог-організатор відповідно до своїх посадових обов'язків організовує з дітьми і спортивні змагання, і організовує різноманітні вечори відпочинку, святкові заходи в мікрорайонах нашого міста. Проте вже склалася така традиція, що педагоги-організатори наші мужчини, вони беруть на себе таку зобов'язання чи таку почесну місію організовувати саме такі спортивні змагання. І, власне, педагог-організатор, який працює в клубі «Бойові рукавички», зараз виступає організатором цих змагань з міні-футболу.
Центр дозвілля дітей та юнацтва за місцем проживання, у складі якого на сьогодні діють 17 клубів, дбає про дозвілля дітей і в інших видах спорту. Юні мешканці мають можливість проходити загальну фізичну підготовку, займатися на тренажерах, тренуватись та змагатись у баскетболі та волейболі. Щодо футболістів, це початок здійснення мрій на ігровому полі. Адже найбільш цілеспрямовані команди мають шанс у подальшому потрапити і на міські, і на обласні, і навіть на всеукраїнські змагання. До